Сама основна новина – це переговори між представниками Сполучених Штатів Америки і України в Саудівській Аравії. На цих переговорах не було Росії, тобто вони були двосторонні, а не трьохсторонні, але стосувалися вони припинення вогню. Ми знаємо про те, що Україна погодилася на 30-денне припинення вогню як така певна українська ініціатива. Стоїть питання, а що далі? А далі, от в п'ятницю, президент Сполучених Штатів Трамп має говорити з Путіним відносно цієї ініціативи. І от дуже цікаве питання, а чи ще як вони домовляться, що вони домовляться. Я думаю, що Трамп прикладе всі зусилля, що Путін на це погодився. Чому це так важливо для Трампа? Дуже хотів би помилятися. Дуже хотів би помилятися. Но мені здається, там Трампу українські питання, припинення вогню, не припинення вогню, йому особисто, як людині, вони абсолютно не цікаві. Але він не просто людина, він політик, він президент, в нього там гіперамбіції, він хоче увіковічити себе в історії, такі, знаєте, як видатна людина номер один. І для цього йому треба, щоб була припинена війна в Україні і в Росії. Тому що він це пообіцяв, це взагалі-то була обіцянка номер один його у його передвиборчій кампанії. Ми вже чули про один день, що він припинить за 24 години. Ми чули про хороші його стосунки з Путіним, що Путін його слухається. Ну, багато чого ми чули від Трампа, тут, знаєте, немає сенсу про це говорити. Але в дійсності Трамп дуже непроста і неординарна, непередбачувана особистість. І всі ці події з його президентством, вони, ну, якби це підтвердили. Але що зараз? Сьогодні четвер, коли ми записуємо це відео, значить, в п'ятницю завтра будуть ці перемовини. Ну, такі мої прогнози. Я думаю, що він зробить, знаєте, є така <laughs> приказка, каже, ми зробимо тобі таку пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Я думаю, що Трамп зробить багато пропозицій Росії, привабливих для Росії. Ну, в першу чергу, зменшенням або знянням економічних санкцій, які залежать абсолютно від Сполучених Штатів, ну, в більшій мірі залежать від Сполучених Штатів Америки. І в мене є велика вірогідність, що Путін там з ним пограється спочатку в якусь тяганину, в якісь дипломатичні переговори, буде набивати собі ціну, буде обманювати, буде обіцяти, буде міняти свої обіцянки. І ці переговори в п'ятницю, я думаю, не закінчаться такою, знаєте, чіткою конкретикою, що Росія теж завершує військові дії, припиняє вогонь на один місяць. І, відповідно, це ж перший крок, а другий крок передбачається, що потрібно сідати за стіл переговорів, про щось домовлятися. Я думаю, що це в п'ятницю переговори не закінчаться не да, не ні. А чому так? Тому що це є Путін, він буде набивати собі ціну, він буде хитрити. Ці переговори будуть носити потім другий, третій раунд в телефонному режимі. Це може затягнутися не на один день, а на 2 дні, на тиждень, на 2 тижні. Таким чином Путін буде, знаєте, от як на базарі виторговувати.
І все більше, більше і більше виторговувати. Але в кінцевому результаті, я думаю, що він погодиться. Це перша така думка. А друга думка, на жаль, песимістична. Ніякі домовленості дотримуватися чітко не будуть. Я бачу, що домовляться через тиждень-два про припинення вогню, почнуть зніматися санкції з Росії, і в той же час не в такій активності, в якій є зараз, але провокації зі сторони Росії будуть. І що буде робити Росія? Вона буде тикати пальцем на Україну і казати: о, ні, це не ми, це вони перші почали, а що ми змушені були робити? А ми відповіли, але ми тепер вже не будемо більше. Ще раз кажу, дуже хочу помилятися в своїх прогнозах, але це не завершення війни. Буде послаблення військових дій, буде в основному припинення вогню, будуть торги, будуть довгі нудні переговори. Ми, на жаль, не можемо отримати те, що ми хочемо. Ну, це правда життя. Вона болюча, але це правда життя, що ми не можемо отримати кордони 91-го року прямо сьогодні, вчора або завтра. Ми не зможемо цього отримати в цьому переговорному процесі. На жаль, ми входимо в такий етап, який був в 2015, 2016, 2017 роках, Мінськ-1, Мінськ-2, коли у нас не буде ні миру, не буде війни. Тобто в нас буде якби такий жевріючий якби конфлікт, який не знайде своє вирішення в жодному переговорному процесі, навіть якщо він буде тривати роками. Тому що позиції сторін Росії і України абсолютно протилежні. Це перше. Друге, в Росії немає зацікавленості припиняти цю війну. В неї є інтерес призупинити, накопити сили і потім знову відновити агресію, і, можливо, не тільки відносно України, а відносно Європи. Слава Богу, вже після 3 років війни до європейців почало доходити справжні плани Путіна, і вони нарешті активізувалися в плані підготовки до можливої повномасштабної війни, в тому числі на території Європи. Я думаю, що до війни на території Європи не дійде, якщо там все-таки здоровий глузд переможе, а те, що зараз відбувається в європейських країнах, видно, що здоровий глузд там зараз перемагає, і вони реально оцінюють цю ситуацію. Тому що єдине спасіння України і Європи, щоб не допустити повномасштабну Третю світову війну, це об'єднати спільні зусилля європейців і українців, тому що в Україні на сьогоднішній день мільйонна найбільш боєздатна армія, ну, якщо не в світі, то в Європі точно. І тепер, знаєте, така ситуація, коли вже Європа без України точно не обійдеться. Єдиний варіант, як уникнути цієї Третьої світової війни на території Європи, це Європа буде просто військово зміцнюватися. І коли Європа буде військово зміцнюватися, то Росія не нападе на Європу і не продовжить активні військові дії в Україні не тому, що не захоче, а тому, що просто не зможе і не ризикне. Дорогі друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. І, звичайно, хочеться мати від вас і уподобайки, і коментарі, для того, щоб ну, і популяризувати канал, це по-перше, а по-друге, щоб і мати з вами безпосередній контакт і зв'язок. Дякую.